Давно хотів, давно хотів, і він до мене прийшов. Дивіться, яка цяцечка. Ой, чуть не, чуть не влетів. Йде в такому футлярі. Це фіксований ніж. Ось такий йде з ножнами. Якоби з дамаської сталі. Зараз швиденько розкажу, з чого він складається, які в нього характеристики, скільки він коштує. Я давно вже задивлявся на нього, хотів собі придбати. Даний ніж коштує приблизно шістнадцять доларів. В мене він шістсот вісімдесят гривень коштує і коштував, не знаю, чи він буде доступний до того моменту, якщо ви захочете його замовити. Також в мене кожен практично день виходять нові відео. Підписуйтесь на мій канал. Даний ніж довжиною в нас шістнадцять сантиметрів. З ножнами, з ножнами я не заміряв, скільки він. Зараз, секундочку, вибачте, сімнадцять, сімнадцять і два десь. <clears throat> Ножни в нас йде з двох сторін склеєне таке дерево. Всередині йдуть, я бачу, такі вставочки, напевно, приклеєні, щось таке м'якеньке, щоб ножни ваші не зісковзали, а тримались на місці. От гарно так заходить, плотненько прилягає. Далі, лезо в нас сім і шість, по обуху має три міліметри, доволі таки непогано. Зараз ще до леза я вернусь, розкажу про сталь. Далі руків'я йде, яке е, теж виконано ось таке гарне поєднання матеріалів. Це в нас латунь, далі йде проставочки, напевно, пластик. Далі йде, я думаю, що це теж якийсь такий пластик. Виробник не заявляє, що це таке, тому що я тут бачу, ось вони трішки не допрацювали. І, ну, гарно виглядає, хоч і пластик, воно так, знаєте, як під каміння, щось таке мраморний мрамор, але, ну, нестандартно. Далі проставочка пластик і далі йде дерево. Дуже непогано тримається, немає ніякого люфту. Ось так це виглядає в руках. Ну, доволі таки непогано сидить. <clears throat> Далі, що хочу сказати про клиночок. Клиночок у нас виробник заявляє, що це композитна сталь, також ес ка де одинадцять. І бачу, вам не знаю, видно чи не видно, тут, тут є три прошарки сталі. Тобто по центру є в нас сердечник. По центру одна сталь і по бокам дві інші. Наклепали або склепали. Також є покриття Black Wash. Дуже гарно виглядає. Це не гравіровка, це ось вибирають метал і ось такий прошарок малюнку проявляється. Витравлюють вони його. Мають ліні-, має лінійну заточку, прямий обух. І, в принципі, в мене за цей ніж все, окрім його ваги. Вага п'ятдесят грамів, з ножнами шістдесят або десь шістдесят п'ять грамів. Ну, ось так. Така штучка. Може, хтось користувався. Я насправді не знаю, навіщо використовувати такий ніж. Він, до речі, ще й е, класно заточений. Я вже спробував до цього відео, там дубль робив. Е, заточений з заводу, ну прям е, Якщо не сказати фантастика, то класно. <laughs> Для чого такі ножі, може хтось володіє інформацією, я залюбки почитаю, напишіть коментарі, коментарі, для чого такі ножі може використовувались або використовуються. Може, це якісь там були традиційні ножі, або просто такий ось дизайн ножа, може з, з, з куди або звідки його здерли. Ну, ось таке відео, прикольний ніж, малюк, я думаю, своїх грошей, ну, він дуже гарний. Вартує, вартує.